З одного боку самопроголошена ДНР, з іншого – Росія, колись мирний, а нині агресивний сусід. Навколо Азовське море, де збільшується військова присутність. Війна ніби взяла у кільце Маріуполь і не відпускає його жителів. Багато хто тут не знає, що Київ хоче чітко закріпити в Конституції курс на ЄС і НАТО.
Ну да, вон он, от града вон торчит осколок.
Це район Східний, який був обстріляний у січні 2015-го. Його мешканець Вадим не впевнений, що війна, яка лише в кількох кілометрах від його будинку, знову не повернеться.
Допоки гроші є, доти вона, ймовірно, і буде тривати.
Тож закріплення в Конституції курсу України на ЄС і НАТО може і не допомогти. Так або ще більш категорично у цьому житловому масиві Маріуполя, який відновлювали після обстрілів багато благодійних міжнародних організацій, вважає не лише один Вадим.
Це вже нам набридло. Я проти. Навіщо це нам?
А зачем?
Ви зробіть спершу, щоб в нас було добре, і щоб вони до нас захотіли, а не ми до них.
Ни в коем случае НАТО.
В жодному разі ні.
Зачем НАТО?
Яке НАТО?
Для чего? Что наши...
Від кого нас захищати з цим НАТО?
Кого нас защищать с этим НАТО? Чтобы лишние деньги платить государству за НАТО.
Щоб зайві гроші платити державі за НАТО?
Допоки ми самі собі не допоможемо, нам ніщо не допоможе, ні ЄС, ні НАТО.
У Маріуполі дуже рідко чути українську мову, превалює російська. Тут ще багато людей через інтернет дивляться російське телебачення і, відповідно, переймають те саме радянське кліше про загрозу чобота НАТО, який буде топтати нашу землю. Чи то деякі нові меседжі з Москви, що в ЄС українцям буде менше роботи. Їх ставлення до Євросоюзу і НАТО чітко пов'язано з тим, кого вони підтримують у війні, яка триває поряд з ними, або до якої політичної сили належать ще з довоєнних часів.
Частина суспільства, яке, ну, скажімо так, не визначилося щодо сторони конфлікту. У нього така позиція, лиш би війни не було, а щодо ЄС і НАТО теж така невизначена позиція. Тут треба виокремити категорії, ну, не за віковим критерієм, а я думаю, що за критерієм освіти.
Відповіді на тему ЄС і НАТО у місті металургів і моряків, а нині ще й військових, дуже залежать ще і від району проживання. У центрі міста, де триває активна реконструкція будинків, ремонт доріг, або в зоні відпочинку, думки більш позитивні.
Я за соглашение, за сотрудничество с ЕС.
Я за угоду, за співробітництво з ЄС, НАТО треба тільки проводити референдум.
Вот. НАТО надо только делать референдум.
Така позиція не впевнена.
Такая позиция не уверена. Кончится правление Путина, и все это самое, Все станет мирным.
Завершиться правління Путіна, і все буде мирно.
Ну, может быть, это и есть путь будущего нашего, понимаете?
Можливо, це і є наш шлях у майбутньому.
Но это же не сейчас.
Але ж не зараз. Це довгий процес становлення, розвитку.
Это долгий процесс становления, развития.
Треба рухатись уперед, тому що ми самі, ну куди?
Надо двигаться дальше, потому что самим куда?
Ми нікуди не рухаємося, стоїмо на місці.
Мы никуда не двигаемся, мы стоим. Мы остались на уровне Советского Союза, а от него надо уходить.
Ми залишилися на рівні СРСР, від нього треба йти.
Євростандарти в укладанні пішохідної плитки. Присутність слова «євро» у назвах хай навіть того ж ломбарду. Насправді Євросоюз набагато ближче до жителів Маріуполя, ніж вони можуть собі це уявити. Постійна присутність міжнародних місій ще з початку війни, велика консультативна та, головне, фінансова допомога від партнерів по ЄС і НАТО. Це не 1 мільйон євро, які пішли на різні міські інфраструктурні проекти або на допомогу переселенцям, які стали мешканцями Маріуполя. Для них побудований не лише цей гуртожиток, в планах мерії перший в Україні спільний з Німеччиною проект придбання житла на вторинному ринку. В мерії Маріуполя розуміють, що багатьом мешканцям, коли поруч війна, складно з цього радіти.
Те, которые хотят видеть, они это видят.
Ті, хто хочуть це бачити, вони це бачать.
Те, которые принципиально не хотят это замечать, они это заметят, но промолчат.
Ті, які принципово не хочуть це помічати, вони це помітять, але промовчать. Ми змушені наразі розвиватися з більшою силою, тому що ми на цих територіях маємо показати тим територіям, що тут краще.
Мы вынуждены сейчас развиваться с большей силой, потому что мы на этих территориях должны, тем территориям мы должны показать, что здесь лучше.
Більшість чиновників мерії у віці до 45. Вони прагнуть великого переформатування Маріуполя. Їх хештег «Тут варто жити». Маріуполь треба більше інформувати про сенс стратегічних рішень Києва, вважають тут. Наразі інформацію про ЄС і в меншій мірі про НАТО можна знайти в єдиному інфоцентрі в Держуніверситеті. Зрештою, місто на березі моря свій шлях в Європу чітко визначило ще в 2010 році, коли посли країн ЄС відкрили цей пам'ятний знак. Маленький євросквер може стати великим європарком з такими от символічними зірками ЄС посередині великого фонтану.